Стратегічний документ. Вона розроблена на вісімдесят відсотків, але потребує уточнення і перегляду після того, як у нас відбулося вторгнення. Нам для цього конче необхідно отримати державні інтереси для всіх документів стратегічного планування, котрі будуть дуже сильно впливати на наш майбутній розвиток. Тому що стратегія у нас дуже змінилася. Нам необхідно отримати, ми починаємо, от зараз ми отримуємо це рішення, у нас почнуться офіційне звернення до Кабміну, до профільних міністерств для надання наших державних інтересів, тому що сьогодні транспорт – це не тільки громадський транспорт, це не тільки перевезення людей, а це і стратегічне сполучення, скажімо так, між об'єктами різного, різного призначення. Ось. І тому це також може вплинути на цей документ. Сьогодні, я думаю, що найближчим часом ми звітуємо по...
Тобто він вже розроблений, вона вже розроблена, і ви вже почали погоджувати, правильно?
Ні.
Не закінчено ще роботу.
Я... Ні. Я скажу, що він був виконаний на вісімдесят відсотків. Він в себе включає так.
Потребує актуалізації.
Він потребує актуалізації, тому що в нього там
Актуалізації.
Ну, цього року можна очікувати, що завершиться ці роботи, ми затвердимо, будемо мати комплексно.
є... Я вам я, я доповім на наступній нашій нараді.
От давайте, е, дивіться, я просто хочу, щоб ми не затягували і якось, знаєте, системніше і конструктивніше в цьому плані працювали. Давайте тоді так. Е, от ми проговорили декілька важливих питань. В першу чергу ми маємо зрозуміти, що ж ми все ж таки там плюс-мінус можемо за ці сто мільйонів, бо з нас точно спитають рано чи пізно, скажуть, ну там, що ви будете робити або як ви будете освоювати кошти. Більш деталізовано тоді просто, можливо, якийсь там детальний план території вже там на завершальній стадії, де потрібно буде розрахуватись з ними. Там ми голосували, наприклад.
Ні, не розрахуватись, там
Ні, ні.
Ні.
інвестиційні кошти, там не потрібно
Да.
Ні.
бюджетні кошти.
Ні, а там я маю на увазі, е, пам'ятаєте, ми голосували навіть дозвіл е, на детальний план території, який за це.
Він із бюджетні кошти.
На Киянівському?
Так.
Ага. Ну тоді, дивіться, ну треба чітко нам зрозуміти, що буде використано, на що буде використано ці кошти, яка допомога від комісії потрібна, від міської ради в цьому.
А, угу.
Це перше питання. Друге питання, які у нас Д П Т взагалі, ну, в проєкті там розробляються, а, чи можуть бути розроблені за бюджетні кошти, які за інвестиційні. І ви сказали, я правильно почув, що У нас є, ви зараз переглядаєте договори з тими проєктувальниками, які були раніше укладені, так?
Так, так, так.
Які не роз... які просто стоять на місці.
А є, да, які, ну от просто з якими, можливо, ви вбачаєте потрібно,
Можливо, да.
Розірвання?
да, розірвання договорів.
Так, є. Є.
Надайте, будь ласка, там, я розумію, що цю інформацію не швидко можна зробити, але на наступне засідання, там, через декілька тижнів, які там в травні ми
Перелік, ми, можливо, якісь протокольні доручення.
Угу.
проведемо, е, у нас там буде комісія восьмого, пленарне засідання дев'ятого, ну там десь на початку травня, там в плюс-мінус, коли всі будуть і на комісії, і на сесії, то...
Угу. Дуже, дуже дякую. Ми нама-, ми намагалися встигнути. Ну, я не очікував, що в нас так буде таке швидке спілкування. Ми дійсно над цим зараз працюємо. Ми такий перелік надамо. А, сьогодні стосовно внесення змін, я хочу сказати, що немає чіткого розуміння сьогодні в нас по обсягу тих детальних планів територій, котрі потребують чи не потребують змін та уточнення. Тому що ми опрацьовуємо все, що в нас є в договорах, ми опрацьовуємо нові звернення, котрі надходять до департаменту. І відповідно до цих нових звернень вже приймаються рішення або, або внесення змін, або там коригування додаткових угод.
Ну, у нас підстави для того, щоб виділяти бюджетні кошти, це рішення Київради. В даному випадку це повинно бути окреме рішення Київради на окремий детальний план території на розробку.
Рішення Київради, так.
Тоді у нас є підстави для е, узгодження ціни і е, об'явлення тендерних процедур.
Тендерні процедури.
А в мене ще питання, а в нас ще є такий вид робіт по містобудівній документації, як оновлення містобудівної документації. Можливо, ще потрібно проаналізувати, чи потребують якась містобудівна документація, тобто ті детальні плани території, які були раніше затверджені, оновлення, і, можливо, це також, ну, є потреба в освоєнні бюджетних коштів на оно, це проаналізувати.
Ну, це інші, це інші строчки.
Це
Вона не відноситься до...
Да, да, я понимаю.
Ні, ні.
ні, ні, взагалі ні.
Але це ж вид робіт по містобудівній документації оновлення. Так само, як внесення змін і розроблення, вони в
Е...
Давайте, добре.
законі... Ну, це я просто прошу проаналізувати, можливо, цей вид робіт потрібен.
Мгм. Мгм.
Можна я?
І ще щас, в мене ще, дивіться, є пропозиція наступна. Ви знаєте, ми от започаткували таку роботу, тут гарну таку співпрацю. Ми створили робочу групу по надходженням до бюджету міста Києва від якраз земельного податку, орендної плати, від продажу землі. І ми почали викликати на засідання тих представників, які, наприклад, ну, не бажають платити до міського бюджету, або бажають, але е, в них зараз не все гаразд, е, ну, фінансово-економічна ситуація, ви самі розумієте, яка. Можливо, ми так само, може, на якісь наступні засідання, якщо ви скажете, ми в першу чергу від вас будемо чекати, е, можливо, проєктантів якісь, е, ну, запросимо і на засідання такої нашої робочої групи, і або засідання комісії, щоб зрозуміти, ну, взагалі там щось відбувається, працює, чи, можливо, вони, ну, не хочуть більше працювати. Ми маємо якийсь, знаєте, рух показувати, бо ми зараз попросили кошти і маємо дуже швидко показати результати. Бо мене в першу чергу що, що цікавить? У нас десь двісті сорок, щоб ви розуміли, ділянок пустих, е, по яким архітектура не може видати містобудівні умови обмеження, бо вони вільні і на них немає затвердженої містобудівної документації, які ми
Це ті, які плану... ну, які рекомендують для продажу або для.
М.
рекомендували, планували під продаж на відкритому аукціоні.
Я перепрошую, але у нас немає таких плям, де немає незатвердженої місної документації. У нас є діючий генеральний план міста Києва з визначеним
А не можна без по закону без затвердженого детального плану території не можна продавати земельну ділянку.
тоді, тоді інше формулювання.
Так, інше формулювання, правильно.
Да, саме так. Я, може, трошки не...
Не через відсутність документації, а відсутність саме
Це, ну це ж я уточнюю.
Чи...
детального плану.
Так, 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 так.
Вибачаюсь, да, все правильно. Через те у нас відбувається так, що от двісті сорок ділянок, причому там під торгівлю, під школи, під садочки.
Мгм.
Ми ж розглядаємо і соціальну інфраструктуру теж, це зараз медицину вкладають люди кошти, але ми не можемо продати ці земельні ділянки. От що нам робити з цим?
Ну, до вас, ну дивіться, тобто до вас звертаються, ви можете ініціювати, якщо ви підтримуєте ті ініціативи,
Ну, розроблення детального плану
Да.
е, ініціювати розроблення детального плану території.
території в межах земельної ділянки.
Тобто є рішення Київради про розроблення детального плану території для врахування таких-то, таких-то інтересів для наповнення Києва.
Да, яке буде підставою для проведення тендеру департаменту архітектури.
Абсолютно правильно. І це є підстава для нас, щоб ми розглянули цей, е, визначилися з межами і провели тендер, і розробили за бюджетні кошти.
А якщо вони в складі вже якогось, знаєте, от ви проговорили зараз, і вони там входять в склад якихось детальних планів території, які вже, може, там на сімдесят-вісімдесят відсотків розроблені, але не враховані там по цим земельним ділянкам якісь...
О, правильно. Якщо вони... Ну, для цього це передбачено законодавством процедура громадських слухань і обговорень. І, і також під час громадських слухань та обговорень е, всі особи можуть ознайомитись з матеріалами і надати свої пропозиції, котрі можуть бути проєктувальником розглянуті, повинні бути розглянуті і опрацьовані у можливості або неможливості е, імплементувати ці побажання в детальний план території.
А як от, підкажіть, я буквально хвилину, як побудувати цю, цю логістику, цю роботу?
Так.
Дивіться, департамент, Департамент земельних ресурсів надає нам, от вони проінвентаризували, ми на міській раді проголосували, затвердили інвентаризацію, знайшли такі ділянки.
Воно законодавством передбачено.
Що далі? Це ж, розумієте, це ж не якийсь е, ініціатор, е, людина е, з вулиці. Це в даному випадку ініціатор Київська міська рада у вигляді, ну, громадян.
Ну, тоді повинно бути рішення Київської міської ради, як, якщо рада є ініціатором.
А якщо вони надають нам на комісію, а ми для опрацювання надаємо вам.
В частині чого?
Ну, не знаю, щоб врахувати, щоб...
Це ні, ми е, врахувати або не врахувати, це е, відповідальність сертифікованого архітектора, котрий розробляє цей детальний план території. Можливість воно...
Я тому, я тому, да, і кажу, можливо, запросити їх, щоб ми могли...
Так от я ж про це говорю.
Е...
Ну, ми... Е, і, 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 і,
Це тоді по кожному окремому детальному плані. Всіх разом, якщо
Ну
я, я,
запросити, то ми
так, це
я,
нічого не зробимо.
ж
я, я,
Це буде
результат
вбач, я
хаос.
ніякий.
вбачаю, для результату, так, це повинно бути звернення. Просто поговорити вони нічого не відповід, ну, не зможуть вам відповісти. Вони повинні цю ініціативу накласти а, цю територію, так, покласти всі обмеження, котрі є, всі планувальні обмеження, з'ясувати, що передбачається по стратегії, котрі там вже по цій території. І вони після цього
Олександр Вікторович, підкажіть логістично, як нам
звернутися.
До департаменту архітектури.
Так, звернутися до нас.
від комісії?
Так.
Так, так.
Понял?
А ми, в залежності, ми ж вже бачимо, чия це територія у розробника у якого, і ми направляємо листи всім тим розробникам, куди потрапляє ця така ініціатива на розгляд.
Так.
А потім вже вони е, будуть його розглядати там по можливості або неможливості.
Ну, це виходить, вони врахують просто в своїй роботі
Це ж надходження до бюджету.
Так, так,
такі, таку необхідність.
А потім департамент земельних ресурсів при затвердженні отриманні містобудівних умов виставить це на аукціон.
А потім, коли прийде на затвердження, ну, після затвердження Д П Т.
Ну, звісно.
так.
А можна в мене ще є питання?
Да, будь ласка.
А я от зараз читаю, всім добрий день. Я е, про невідкладні проект рішення Київради про невідкладні заходи забезпечення сталого розвитку міста, міста Києва. Пункт перший: здійснити розроблення містобудівної е, документації, внесення змін до генерального плану міста. Там є перехідні положення е, в законі, які надали місту, органам місцевого самоврядування. Це, в принципі, інший шлях, ніж розроблення Д П Т там, чи зонінгу, я так розумію, це е, можливість внесення змін до генерального плану. Чому це важливо в контексті наповнення бюджету? Тому що, ну, наприклад, Неможливо відвести земельну ділянку чи інші послуги отримати, тому що там закінчився якийсь розрахунковий період в нашому чинному генеральному плані, але ні.
Ні, він
В чому полягає питання?
Це не, не цього
безстроковий.
А, ну
стосується, так.
Ні, це зовсім не це.
тут про розроблення містобудівної документації, правильно?
Так, так.
А це зміни до генерального плану.
Так.
Вони теж відбуваються, мають по закону відбуватися, як і, по суті, процедура розроблення.
Так, так, так.
Але це інший шлях внесення змін в містобудівну документацію, тобто зміни е, містобудівної документації, внесення змін шляхом внесення змін до генерального плану. Не розроблення Д П Т, а внесення змін до генерального плану.
Ні, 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 це ін-, це інший вид документації.
Ні, це, це інший вид. Так.
Поясни, будь ласка, це інший вид документації.
Ну от.
Е, Є містобудівна документація на місцевому рівні. Зараз є два види містобудівної. Це генеральний план і детальні плани території. Це паралельні процеси.
Угу. Угу.
Так, дійсно, коли ми затвердимо генеральний план, який буде відповідати чинному законодавству, нам, по суті, вже для виділення земельних ділянок з цим генеральним планом і в складі його зонінгу не потрібно буде розробляти маленькі Т П Т.
Чинному законодавству.
Але це дуже складний процес, який ми тільки починаємо робити.
Ну, здійснити розроблення, зді... внесення змін до генерального плану міста Києва.
Так, так, до генерального плану.
Це ж не новий генеральний план, це зміни.
Це внесення змін до генерального плану міста Києва.
Да.
Так.
Ну, тобто в чинний генеральний наш,
Да.
Правильно.
зрозуміло, да? Можемо зробити, міняти
Да.
Но це,
ситуацію
Але по-
но це не стосується детального плану території.
містобудівну. Не стосується, це я просто підказую, у мене питання виникло. От, наприклад, є, ну от я представляю,
Та в цьому і мета якраз.
Я...
а?
Питання в чому?
В цьому і мета.
Але ми про, говоримо про те, що е, відповідно до законодавства, яке е, п- е, змінилося в двадцять другому, так, в двадцять другому році, у нас генеральний план уже повинен, до нього інші взагалі підходи до його розроблення.
А,
Тому фактично
а ми не розробляємо, ми вносимо зміни. Я про те, що от є рішення зараз свіже, минулого місяця.
е, внесення, внесення змін відбувається в тому самому порядку, що і затвердження
Mm.
Розроблено.
Угу.
генерального плану, і з тими самими процедурами. З першого січня двадцять п'ятого року у нас генеральний план має бути зовсім як інший документ, тому йде фактично мова про розроблення нового генерального плану.
Угу. Угу. Тоді в мене питань немає. Я думав, що це нова.
Я, я ще хотіла, я ще хотіла додати, що ми можемо бути абсолютно якоюсь там е, площадкою для комунікації е, і з тим же ж е, Міністерством культури, і з департаментом, можливо, проводити спільні зустрічі і напрацьовувати якісь звернення. Плюс у нас же ж є фракції, які мають представлення в Верховній Раді. Це також може бути ініціативою і внесення
Так.
Угу.
змін до законів. Тому я пропоную якось перейти в формат спільної мети, яку ми поставили, і щоб ми могли рухатися в правильному напрямку. А ми зі своєї сторони будемо умовно відпрацьовувати і в вищому органі законодавчої влади.
Дуже дякуємо. Це, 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 нам, це нам дуже дійсно допоможе, тому що рухатися без депутатського корпусу і дійсно фракції представлені в Верховній Раді, це нам дуже допоможе. Тому що виклики, ті, котрі у нас стоять, вони стосуються не тільки детальних планів території містобудівної документації, а вони сьогодні здебільшого стосуються навіть Пам'яткоохоронного законодавства. І от і ми всі читаємо ці новини, що коли постійно у нас там сперечання стосовно об'єктів, це є пам'яткою, чи це не є пам'яткою, чи розроблені межі та режими використання території, чи не розроблені. Ми зі свого боку з міністерствами також маємо спілкування, але я думаю, що при вашій допомозі і підтримці це буде більш конструктивно.
Ну і плюс, якщо ка- кажу, є ініціативи, де необхідні ну, к- критичні зміни в законодавство, е, процедура подачі їх від е, виконавчого органу або від Київської міської ради – це досить складний шлях, а е, через все-таки депутатський корпус в вищому законодавчому органі це зробити трошки легше, тому ми в цьому плані також готові ну, відпрацьовувати.
Так. Угу. Дуже дякую. Прекрасна ініціатива. Тобто ми будемо тоді з вас рухатись.
Колеги, давайте тоді я пропоную для нашої такої першої наради е, установчої завершувати. Отже, підведемо підсумки, е, що е, тоді попросимо вас на наступне засідання е, підготувати по проєктантам і по детальним планам території, що на якій стадії, е, де, можливо, ви там вбачаєте, що потрібно розірвати договори, чи, можливо, якась допомога на- м, потрібна вам е, від депутатського корпусу.
Угу.
Далі, е, це основне те, що бюджетний запит підтриманий комісією, сесією, е, прийнятий бюджет сто мільйонів на м, розробку містобудівної документації, оновлення, як будуть використані ці кошти. Е, Громадські слухання, обговорення, е, обговоримо безпосередньо, як от відповідно з рекомендаціями Служби безпеки України будуть проходити.
Угу.
Е, Далі е, ми зараз тоді на комісію поставимо м, це звернення, ну, відповідь від Департаменту земельних ресурсів. Е, Я сподіваюся, проголосуємо його на комісії, відправимо по вільним земельним ділянкам для врахування в роботі, а ви далі вже там в своїй роботі в, е, будете дивитись.
Угу.
Що ще е, проговорювали, що, які питання, коли все?
Тут нормально все.
Пропозиції, да. Ну просто с- с- ви скажіть, подумайте, скільки часу вам потрібно, і наступне засідання заплануємо, щоб це було ґрунтовно.
Угу.
Я пропоную його е,
Ну да, в формі таблиці взагалі, щоб ми могли конкретно по кожному говорити.
провести, можливо, е, коли там десь на тому тижні, де у нас буде і комісія, і пленарне засідання, коли депутатський корпус буде, і щоб ми не витрачали ні ваш час, ви не витрачали, вибачаюсь, <laughs> наш час один
Угу. Добре.
восьмого, дев'ятого, десятого, да?
одного, да, один одного, щоб це було вже предметно восьмого, дев'ятого, десятого, чи що?
Коли, коли ви пропонуєте про- провести?
Угу.
восьмого комісія, дев'ятого, дев'ятого сесія.
Це через два тижні, правильно? Ні, через три.
Ну, через три тижні.
Не, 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 не це не.
Невеликий розрив. Чи, чи, чи
Я тут уже ж я,
Та
нормально для...
як скажете.
там треба кучу матеріалів опрацювати.
Да? Ну, все.
Е, в- ну, тут, е, давайте так, я, ми ж е, можемо е, просити вас е, раніше поставити, якщо у нас буде час.
Ну, да, якщо будете готові, звичайно, да, да.
Якщо готова інформація, ну звичайно, так.
Так, тому що е, ми, ми сьогодні налаштовані е, досить е, е, конструктивно і швидко, тому що у нас, а, у нас, е, вибачте, будь ласка, але ми не можемо е, чекати е, від проєктувальників, що колись там вони там зможуть е, більш е, там ефективніше працювати.
Як і ми.
А враховуючи всі ці обставини, е, як би це не було прикро, ми будемо розривати договори, тому що будь-які ваші ініціативи від е, і Департаменту земельних ресурсів, ви кажете сто сорок ініціатив, вони також, а, ну, і двісті сорок, вони також можуть по- потрапляти е, в ті території, де вже будуть у нас розірвані договори, ми будемо рухатися шляхом, котрий у нас вже е, опрацьований і вироботаний.
двісті сорок. Напрацював.
Так, є рішення Київради, ми створюємо межі, е, є рішення е, Київради про розробку е, з врахуванням е, нашої оновлення міст-, програми оновлення, і будемо ру-, рухатися далі.
О, м- мене ще, я, наскільки знаю, там по деяких детальних планах території є е, е, проблематика з неузгодженою позицією щодо нашого е, департаменту е, довкілля із ен пе пе Голосіївський. Я думаю, можливо, якщо буде потреба, ми би могли теж е, зробити спільну нараду, тому що це питання, воно не вирішується. І ми відписками точно його не вирішимо.
Е, Дуже дякую, що е, ми...
Е, ну, це я теж от, кажу.
Я, я, я не хотів зараз підіймати це питання, але ми готуємо...
Але, ну, щоб ми собі десь зафіксували, щоб ми це
От
От дивіться,
не
ми...
Олександр Вікторович, я щоб не витрачати час зараз, да, на довге обговорення, ви просто скажіть, можливо, якісь там, знаєте, от когось треба запросити.
опустили.
Ми на наступне засідання заздалегідь запросимо
О, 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 оце.
І спільно,
Робимо на
з певними
да, спільно відпрацювати.
півгодини раніше, спілкуємося по
питаннями. І це вже буде, знаєте, от правильно Олена Львівна каже, майданчик такий, де якраз от відпрацьовуються питання, які необхідні для розвитку нашого міста.
Е, так. Е, Дуже дякую, тому що е, саме по результатах нашого там, е, спілкування я вже собі занотував, е, зробив такі нотатки, що у нас є а, питання до е, дійсно по охоронним зонам е, не тільки історичних ареалів, так, а ще питання по, е, по, по національному, так, по, по П З Ф.
Національному природному парку, де, та, де в них специфічно, хто має затверджувати межі, і вони один на одного.
Ну, це, це, це дуже важливе питання, тому що е, воно не може бути вирішено виключно на рівні там департаменту, і наше листування, а ми це робимо, е, ці листування відбуваються і з міністерствами, е, це і з державними підприємствами, воно є, але воно не ефективне.
Да. Так, зазвичай листування мало ефективне.
Е, тому що і, і, е, і ми дійсно, е, коли ми отримуємо листи від е, ну, міністерств або державних підприємств, ми не очі-, ну, ми не маємо на руках результатів. А, тому б я хотів, щоб ми, ну, цю форму листування з вашою допомогою дійсно тоді через запрошення. Ну, нам потрібен час, ми сформуємо ці питання.
Да, ми, ми готові.
А, тому що є питання окремі по, е, окремих ділянках проєктування, а є загального значення, міського значення. І коли там чиїмось, е, наказом встановлюються охоронні території без, е, будь-якого втручання, е, навіть, е, в, в проєктній частині, ну, то це дуже важливо, це зупиняє розвиток міста.
І дуже багато містобудівної документації зараз зупинилось через те, що не визначені.
Таких територій, це стосується міста Києва. Ось скажу так. І, ну, ми під-, ми підготуємо, ми тоді до вас звернемось.
Да, просто я ж буду запрошувати за підписом моїм як голови комісії, і там з...
Скіль... Скажіть, будь ласка, скільки, е, за скільки часу, е, вам потрібно повідомити людей, щоб вони з'явилися на...
За три, да?
Ну,
Та за три-чотири.
Три-чотири дні.
А, три-чотири.
да, давайте, давайте десь до там четверте, це у нас субота.
Три-чотири дні. Ні-ні-ні, просто за скільки днів нам треба повідомити
Ні. За скільки днів повідомити
Да, ні, ні,
е,
людей?
ні, я ж кажу,
органи?
Та пару днів.
А?
Два, три, чотири.
чот, ні, четверте я вже рахую, четверте травня це субота. Я знаю точно, бо у сина день народження.
Значить, третього ми можемо повідомляти.
А у п'ятницю третього тоді, щоб направити листи, щоб був час от до третього числа,
На восьме
Ну,
третього травня.
зібрати, да, після комісії.
е, я так розумію, що нам, е, ну, ви ж коли
Плануємо на восьме, давайте після
А на
звертаєтесь листами, вам
комісії.
восьме?
необхідно правильне формулювання стосовно
Нам?
Правильне
Абсолютно, да.
чого.
формулювання і хто нам потрібен, тобто там умовно.
І ось так, і оце правильне формулювання нам потрібен час зібрати, тому що щоб це стосується загаль, загалом там Києва або окремих там е, територій, ми зробимо таку е, частину, ми будемо з вами радитись, е, щоб е, наше робоче засідання не, не, ну, там не тривало вісім годин. Ми можемо це розбити, з вашого дозволу, по
Та ні, ну, конечно.
На кілька, без, без питань, так.
робочу групу. От я, я, я вважаю, що там у нас от є питання по там ен пе пе Голосіївський, так? От я думаю, щоб от цим розібратися, ну, то це е, може відбутися окрема зустріч там з наш, з, о, з нашим звітуванням для того, щоб опрацьовувати ці питання.
Да, вона не, не, вона не маленька зустріч, та, і така вона серйозна.
Тому що там, де ми зберігаємо, ну, не хочу, не хочу.
Супер.
То, то...
Тоді до третього числа ми е, чекаємо від вас пропозицій, напрацьовуємо, колеги.
Так.
Можливо, про-, можливо, проєктувальників також запросити по там.
Колеги, напрацьовуємо свої пропозиції, е, узгодимо тоді час по десь, е, мабуть, восьмому числу, бо якщо дев'ятого буде у нас урочисте засідання, восьме число комісії, заплануйте, будь ласка, там все одно ж заплановано буде у вас е, в роботі комісія, правильно? Ми просто її, може, невелика буде.
Що дев'ятого урочисте засідання?
М?
Що дев'ятого урочисте?
Ну, і там якесь, так, на восьме тоді після комісії,
Бо військових будуть запрошувати, далі землі бюджету не буде.
Стандарти урочисте засідання.
коли там таку проведемо вже по цих питаннях робочу зустріч.
Добре.
Третє
Добре.
Сьогодні ми вам
засідання.
А?
дякуємо, гарного дня,
Третє засідання.
Дякую вам.
плідної роботи, дуже, дуже дякую.
Так, пропозиції дуже, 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 дуже важливі для нас. Дякую вам.
Все.
Дякую вам.
Так.
А що відбулося взагалі в законодавстві? Я просто розумію, що, ну, спілкувався з попередниками.
Ага.